Законопроекту 8401 залишився один підпис президента України, щоб перевернути податкове законодавство. Блокувальні постанови не спрацювали, а на петицію з проханням накласти вето надій мало. Тому починаємо розбиратися в нормах, що мають запрацювати вже з 1 серпня. У свіжому номері читайте про роботу з РРО після змін. Експерт відповідає на найболючіші запитання про штрафи, з якої дати відновляться санкції, скільки коштуватиме кожна помилка, для кого пільги залишаться, а кому готуватися до посиленого контролю. У наступних номерах розглянемо теми перевірок, змін в оподаткуванні ПДВ і податком на прибуток, дамо роз'яснення щодо перехідних операцій. А поки візьмемося за нагальні справи звітного періоду. Прибуткову декларацію за півріччя подавайте за оновленою формою. У статті знайдете ідентифікатори чинних електронних форм, роз'яснення, як заповнювати нові рядки та графи, і нагадування, які додатки обов'язково долучити до декларації. Публікуємо чергову інструкцію для зарплатної звітності. 9 ситуацій із готовими розрахунками допоможуть заповнити кількість календарних днів у додатку Д1 податкового розрахунку. Нетипові ситуації з відпускними легко покажете за прикладами і зразком, що наводить експерт. Цього року редакція відродила не лише всеукраїнську премію «Суперголовбух», а й ваш улюблений професійний захід «Головбухфест». Запрошуємо до Львова 25-28 серпня. На вас чекають цікаві зустрічі з експертами у традиційному форматі, коли можна поспілкуватися наживо, і відпочинок у мальовничому парк-готелі. А без проблем спакувати валізу для подорожі допоможуть 10 лайфхаків в електронному журналі. Залишайтеся з Головбухом, усе цікаве попереду.